Пожежі завдають природі великої шкоди. Найбільше пожеж виникає від багать. У сухий період року пожежа може виникнути від недопалка чи сірника, бо лишайники, мохи, трави, сухе листя чи хвоя, дрібні гіллячки спалахують від них як порох. На ділянках зі сухою травою швидкість руху вогню становить п'ятнадцять-двадцять метрів за хвилину. Обгорілі дерева, чорна земля – це те, що видно одразу, а згодом навіть невеликий вогонь призводить до послаблення життєстійкості дерев, масового їх пошкодження шкідниками та хворобами. Те ж саме відбувається і на полі, луках, де, здавалося б, полегшуючи собі роботу та випалюючи стерню чи сухостій, насправді людина сама собі шкодить, бо вогнем знижує і родючість ґрунту.
Вогонь знищує поверхневий шар родючої землі. Крім того, вогонь знищує ті мікроорганізми, які саме створюють цей родючий шар. І тому вважається помилковою, що після вогню, після спалення, скажімо, сухої трави чи стерні, дане угіддя, дане поле чи сінокіс будуть краще родити, та буде кращий урожай, будуть кращі сінокоси, кращі трави. Пошкоджуючи, як я вже говорив, родючий шар ґрунту, крім того, в повітря викидається дуже велика кількість шкідливих речовин, якими потім ті ж самі люди і дихають.
За два роки після пожежі всихає четверта частина обпалених до висоти півтори метри дерев. Якщо ж воно обгоріло до трьох з половиною метрів, то гине шістдесят відсотків лісу. Зі згарища на здоровий ліс переходять шкідники. Загибель лісу призводить до ерозійних процесів, порушення гідрологічного режиму території. Вогнище у лісі слід розкладати у спеціально виділеному місці. Спеціалісти стверджують, що багаття на п'ять-сім років цілком виводить з ладу клапоть землі, на якому воно розкладено. Ось чому усі, хто перебуває на природі, зобов'язані дотримуватись правил пожежної безпеки.
Пожежно-небезпечний період триває з першого квітня по тридцять перше жовтня. Коли виникає п'ятий клас пожежної небезпеки, взагалі забороняється заїзд до лісового фонду. Крім транзитних шляхів і техніки, яка задіяна на лісогосподарських роботах. Тому ще раз наголошуємо, що в пожежно-небезпечний період заборонено розводити вогнища в соснових молодняках, місцях старих згарищ, а також місцях, завалених буреломами, снігова, буреломами, вітровалами і ну, інших небезпечних місць, тобто де є висока трава суха, хвоя, яка упала вже на землю і висохла, вона також становить дуже високу небезпеку.
Працівникам усіх підприємств, організацій, установ, громадянам забороняється випалювати траву на луках і стерню на полях, що безпосередньо прилягають до лісових масивів та степових ділянок Національного природного парку «Північне Поділля».
Громадяни, які виявили лісову чи степову пожежу, зобов'язані негайно вжити заходів до її гасіння. А якщо власними силами це зробити неможливо, повідомити про неї службу державної охорони природно-заповідного фонду, пожежну частину за телефоном сто один, місцеву владу, користувачів лісових та польових угідь. Злий умисел і передбачені підпали лісу виникають рідко, але навіть випадкові винуватці стихії притягаються до адміністративної, а за певних умов і кримінальної відповідальності.